Я рада вас вітати. Сьогодні в нас урок української літератури, тема «Легенди і перекази». Епіграфом нашого уроку будуть слова українського поета Олександра Олеся. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте за водою попливло. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси. Легенда – це оповитий казковістю, фантастичністю переказ про якусь одну визначну історичну подію чи улюблений народом персонаж, здебільшого реальний. В цьому навчальному році ми вже читали з вами немало легенд. Це легенда про Івана Сірка, погоня про чорноволосу дівчину, яка врятувала своїх односельців від загибелі і загинула сама, про Дніпро й Десна, як брат і сестра, материнські сльози, легенда про виникнення назви квіток маргаритки і звідки вони з'явилися. Я вам пропоную під цим відео, я скину мультфільм, який ви передивитеся, який розповідає легенду виникнення назви міста Сміла. Перекази – це усні оповіді про життєві факти, явища, драматичні ситуації, пов'язані з конкретними історичними подіями, інформація про які передається не очевидцями, а шляхом переповідання почутого, звідси і назва переказ. Порівняно з легендами, перекази відзначаються більшою достовірністю та документальністю змісту і є виявом історичної пам'яті народу. Джерелом виникнення жанру були розповіді учасників чи очевидців історичних подій минулого, які, викликавши зацікавленість слухачів, почали передаватися з уст в уста, відштовхуючись від конкретної дійсності. У процесі побутування вони набули нових рис, набирали емоційного забарвлення, проте не відривались від реальних фактів, про які велась мова. У них відсутній надприродний елемент, минуле, навіть якщо доповнене новими фактами чи вигадане, змальовується правдоподібно у межах життєвої достовірності. Легенди та перекази мають спільне не тільки в інформації, а в історії і виникнення. Народні перекази і легенди зафіксували найдавніші відомості про розвиток людства в цілому. І немало легенд і переказів виникло в житті українського народу, відбиваючи його місцеву історію. Ці твори мають велике пізнавальне значення, оскільки показує одвічний протест нашого народу проти соціальної несправедливості і його ненависть до гнобителів та зовнішніх загарбників.
А зараз прочитайте текст, переказ, який називається «Прийом у Запорожці». Прочитайте, подумайте і дайте відповіді на запитання в кінці тексту.